А ви знаєте, що частина українців є нащадками вільних людей, які згідно з магдебурзьким правом входили до органів самоуправління чисельних міст і містечок на наших землях? Якщо ваше прізвище війт, бурмістр, присяжний чи будь-яке похідне від них, майте на увазі, що з великою долею ймовірності ваш предок був поважною людиною, котрій громада доручила розпоряджатися своїм добробутом, статками, а подекуди і самим життям. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, в кожному містечку, яке мало магдебурзьке право, громада вибирала місцеве самоуправління, магістрат. Причому туди входили не лише так звані керівні особи того часу, а й такий собі обслуговуючий персонал. Всі вони звільнялися від сплати будь-яких податків і були вільними людьми. Тож давайте розглянемо, як це виглядало на практиці, тобто на конкретному прикладі. Я безпосередньо зіштовхнувся з цією темою, коли віднайшов інвентарі містечка Чорний Острів Подільського воєводства, звідки походять мої предки. Нагадаю, інвентар – це господарський опис населеного пункту, де зазвичай вказувалися голови родин, хто які мав повинності, а також містився загальний огляд маєтностей містечка і всіх податків. Чорний Острів отримав магдебурзьке право в 1556 році від польського короля Сигізмунда II Августа. Тоді тут був зведений укріплений замок. З кінця 16 століття і до 1744 року маєток належав Вишневецьким. Але повернемося до інвентарів. Так ось, в господарському описі за 1748 рік окрему графу склали люди вільні від всіляких повинностей, а також ті, котрі перебували на двірській службі. У Чорному острові було 10 таких осіб. Насамперед, це представники міської влади, тобто місцевого самоврядування, бурмістр Василь Скваровський і присяжний Михалко Яремчук. Крім цих поважних осіб, у списку вільних від повинностей людей знаходимо ставничого Романа Рибака, лісничого Семена, гуменного Хведька Борисюка, двірських пасічників Василя та Івана, пахолків Яна Свенцоного і Хведька, двірського пастуха Гаврила. Нагадаю, пахолками тоді називали слуг або помічників невисокого соціального статусу.
Друзі, якщо ви цікавитеся не лише історичними фактами, а й інформацією безпосередньо про своїх предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Тут треба зазначити, що повний комплект штату самоврядування, який відповідав нормам, поширеним на українських землях магдебурзького права, складався із більшого числа осіб. Так, міська громада обирала раду, як правило, з 4 бурмістрів або райців, що очолювали її ротаційно, тобто постійно мінялися. Вони розглядали цивільні справи. Паралельно функціонувала так звана лава з 4 присяжних, які розглядали кримінальні справи. Лавників очолював війт. Але часто громади обмежувалися лише декількома виборними особами. Як бачимо, в 1748 році у Чорному острові був лише один бурмістр Василь Скваровський, який, напевно, і керував містом. А присяжний Михайло Яремчук виконував повноваження його помічника. В інших містечках міську владу часто очолював війт, знову ж таки, коли мова йшла про некомплект. Тоді його помічниками зазвичай були бурмістр і присяжний. З ними війт розглядав і цивільні, і кримінальні справи. Скваровський і Яремчук, очевидно, теж розгрібали все підряд. В обов'язки міського керівництва тих часів входило стеження за порядком, спокоєм і безпекою мешканців, облік населення і житлових будівель, збирання податків, контроль за виконанням підданими повинностей на користь дідича. Апеляції на рішення війта та його помічників надходили або до замкового суду, який діяв в адміністративному центрі маєтку землеволодіння, або безпосередньо до власника. Що ще довідуємося з інвентаря про представників місцевого самоврядування? Скваровський мав 3 коні, а Яремчук – 2. Якщо робити оцінку їхніх господарств за наявністю тяглової худоби, то вони були не найбагатшими мешканцями Чорного острова. Також кожний із них мав по 2 сини, що було зазначено в господарському описі. Що цікаво, в інвентарі містечка за 1670 рік серед боярових, тобто служивих і вільних мешканців, ні війта, ні бурмістра немає. Записаний лише присяжний Грицько. Крім нього зазначені осадчий Іван Хиптян, міські стражники Хведір Серединський і Тимко Голошишець, жовнір Ярема, міський довбиш Іван, зброяр Мацько, пасічник Хайко, швець Стефан Виноградник, рибалка Семен Дубець, коваль Яско, кравець Яцко, кушнір Місько і навіть міські убогі Данило і Андрушко, які теж не мали повинностей. Отже, був тільки присяжний, який, напевне, уособлював місцеве самоврядування. Більш детальної інформації ні про нього, ні про його статки нема. Як можна зрозуміти з інвентаря, в 1670 році поселення ще не оговталося від Хмельниччини. В Чорному острові проживало приблизно 500 мешканців. Для порівняння, за даними подимного реєстру 1629 року, тобто до війни, там мешкало приблизно 2,5 тисячі осіб. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Оформивши символічну платну підписку, ви отримаєте можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Не дивно, що в період руїни місцеве самоврядування було в занепаді, як, напевно, і інші складові соціально-господарського буття. Ще один красномовний факт. Крім самого містечка, в інвентарі 1670 року записані лише два села – Захарівці і Грузевиця, де проживала невелика кількість мешканців. Всі інші поселення Чорноострівського ключа, а їх були десятки, залишалися пусткою. Ось такі наслідки Хмельниччини. А попереду на подолян очікували нові випробування, а зокрема 27-річна турецька окупація. Про цей період я маю окреме відео, посилання залишу в описі. Лише після Карловицького мирного договору, коли Подільське воєводство повернулося під юрисдикцію Речі Посполитої, Поділля почало заново залюднюватися. Наприклад, у згаданому мною 1748 році в Чорному острові вже проживало мінімум 1500 мешканців, було заселено до 10 навколишніх сіл. Водночас, попри всі труднощі, глобальні історичні, почасти трагічні події, місцеве самоврядування на українських землях успішно функціонувало згідно з усталеною європейською традицією. Ще один важливий маркер, який відрізняє нас від диких північно-східних сусідів. Недаремно після анексії Російською імперією земель правобережної України царська влада поступово ліквідувала Магдебурзьке право.
То що, друзі, є серед вас нащадки колишніх мерів українських містечок чи їхніх помічників, а можливо, серед ваших друзів чи знайомих? Адже згідно з статистичними даними, одних присяжнюків в Україні є більше 8 тисяч носіїв. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!